Сьогодні я направив до Генерального прокурора заяву про порушення кримінальної справи проти голови Верховної Ради Володимира Гройсмана. Коли Гройсман, зловживаючи своїм посадовим становищем, своїми правами голови Верховної Ради, незаконно всупереч Конституції, закону про регламент Верховної Ради, позбавивши Мосійчука слова, можливості висловити свою позицію, поставив на голосування питання про притягнення його до кримінальної відповідальності. Порушивши Конституцію і закони України, Гройсман чинив посадовий злочин, за який має відповідати. Гройсман зробив те саме, що, що шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року робили Калєтнік, Єфремов, Олійник та інші депутати-регіонали, які всупереч вимогам закону про регламент голосами, руками, підняттям рук, ніг протягували диктаторські закони, які вносив Янукович. Гройсман зробив те саме, більше того, навіть переплюнув Януковича, бо один із диктаторських законів давав можливість депутату, якого обвинувачують, право висловити свою позицію. Гройсман навіть позбавив цього права депутата, якого обвинувачують в вчиненні злочину. Володимир Гройсман має відповідати перед судом, він чинив кримінальний злочин, який, до речі, його зловживання посадовим становищем потягнуло тяжкі наслідки. На підставі незаконного рішення Верховної Ради народного депутата Мосійчука позбавлено свободи, він незаконно арештований, тому це тяжкі наслідки у вчиненні злочином Гройсманом. Тому ми будемо наполягати на тому, щоб він відповідав. Я не маю ілюзій, що Генеральна прокуратура буде покривати сьогодні Гройсмана, адже він виконував доручення президента Порошенка по переслідуванню опозиційних депутатів. Не зможемо притягнути сьогодні, притягнемо завтра. Віднині Гройсман має ходити і боятися власної тіні, бо як тільки зміниться влада, він одразу буде на лаві підсудних, як злочинець, який вчинив тяжкий злочин.